Зараз
Цей прапор сподобався.
Ты же не снимаешь. Ты понял, когда снимаешь? Сейчас он должен увидеть. Ты же снимаешь? Ну ответь мне, я же на тебя внимание.
Да.
Блин, прет его прямо туда. Ярославович, з Різдвом! Супер, да? Бачиш своє?
Тризуб є.
Є. Він так буде завжди.
Дуже гарно.
Пам'ятаєш, да?
Супер.
Дякую. Здоров'я!
Молодці, дорога українська громада, ви, тому що ця стаття про кожного з вас. І ця допомога повинна стосуватися кожного з нас, який на цьому Майдані, кожного українця, який хоче кращого життя.
Ну, если добавлю желтый, то не запачкался. Ну, есть у меня чем вытереть.
І там вони запропонували таку цікаву річ, колись після Другої світової війни по відношенню до Західної Європи був так званий план Маршала. План Маршала, який фактично відбудував післявоєнну Німеччину, план Маршала, який фактично відбудував післявоєнну Західну Європу. І вони звертаються до Європи і до світових лідерів, щоб такий же план Маршала відбудови України, допомозі українцям
Видно, конечно, да, Днепр видно, да?
Дніпро видно, все гарно видно.
і творення України як європейської держави був запропонований для нашої країни нашими європейськими партнерами.
Майбутнє України. Олег Ярославович вибрав
І ми дійсно очікуємо від Європи не слів, а дій.
зелений колір. Нам відомо, що зелений колір – це колір
Писать? Писать хочешь?
Я щось
життя.
Так я сейчас достану кисточку.
напишу, легенько. Ну тут чекай, тут якраз все.
Ми, дорога громада, разом з вами заснували об'єднання «Майдан».
То після виступу Олег Ярославович займається
Вчора відбувалося засідання Ради об'єднання «Майдан».
художньою творчістю.
Там дуже багато достойних людей, які щодня виступають на цій сцені, які щодня працюють, які щодня хочуть, щоб в Україні прийшли зміни.
Беремо інший пензлик. Картина невідомого художника.
І це об'єднання «Майдан» затвердило план роботи на січень місяць, і ми вже активно
Відомо.
Остап Лахов, перепрошую, вже кажуть, що відомий художник.
працюємо, починаючи з пікетів як з Межигір'я, так і ДАІ, і закінчуючи підготовкою до великих
Опанас.
Малює зеленим кольором.
антикорупційних розслідувань по відношенню до уряду Азарова, адміністрації Януковича і всієї української влади. Ми оголошували, що ми полюємо на українських корупціонерів. І цей процес полювання повинен завершитись тим, що вкрадені мільярдні кошти повинні ми знайти за кордоном і повернути їх назад в український бюджет.
Олег Ярославович, що малюєте? Олег Ярославович малює тризуб, національний герб України
Якраз на місці Києва.
на місці Києва.
Зараз за кордоном, закордонне українство дуже допомагає Україні. Багато пікетів проходить по всіх країнах світу. Багато пікетів проходить біля офісів і квартир, і будинків
Наступний пензлик.
Я спешу наоборот.
членів партії регіонів, тих, які живуть в
Она немножко будет давать контраст.
Пан художник допомагає, вказує по кольорах відтінків.
Україні, крадуть в Україні, а їхні сім'ї на украдені гроші живуть в Відні, Лондоні і в інших країнах світу.
Олег Ярославович
Тому наше з вами завдання йти крок за кроком по виконанню плану дій,
Последний этот самый мазок, так скажем, да.
і останній мазок завершуємо
який був затверджений нашим Майданом.
Снято у тебя?
роботу картини відомого художника
Також ми затвердили з вами маніфест. Маніфест наших цілей. Наші цілі є незмінні,
«Майбутнє України».
Ставьте, пожалуйста.
і для досягнення цілей, а саме суттєвих реформ в Україні, зміни влади в Україні,
Гарний тризуб зеленого кольору на місці Києва.
Спасибо большое.
приходу до української влади, справжніх проєвропейських політиків, які знають, що таке відповідальність перед мільйонами, які привели їх
Як називається ваша перепрошую, як називається ваша картина?
Украiна єдина.
до цієї влади.
Украiна єдина.
В такому ключі ми з вами далі діємо, і нам потрібно, щоб наше об'єднання «Майдан»
Дякую.
А вот, Олег, мужик, вот
було не тільки на Майдані, а щоб воно Було в межах цієї країни.
Ігор. Ігорю! Пан Ігорю.
Майдан взагалі дав зрозуміти українській владі.
Що треба робити?
Він дав зрозуміти, перше, що люди не бояться, і жоден з нас не боїться. Друге, він дав зрозуміти, що вертикаль влади Віктора Януковича не така сильна, як була рік, два чи три тому. Вона тріснула. Вона тріснула після того, коли фактично Янукович почав здавати своїх. Попова, який призначений мер Києва, начальника київської міліції, який з одного боку, звичайно, виконавець, але з іншого боку, його виклик до прокуратури є дуже знаковий для всієї української міліції, яка знає, що одна справа виконувати накази, а інша справа потім за ці незаконні накази йти до прокуратури, давати свідчення.
Ну давай. Я даю тебе вот желтый. Не надо малевать. Можно поставить только одну отметку и все. Это историческая работа. Желтый писать будешь?
І навіть якщо цей генеральний прокурор сховає ці свідчення, то новий генеральний прокурор їх знайде, і ці люди будуть притягнуті до кримінальної відповідальності новою владою, новим прокурором і новим незалежним українським судом.
Ну так слабо будет видно, не белый. Добре, давайте мені синій спочатку, а потім жовтий. Хорошо. Намалевать?
Пензлик, пензлик. Он пензлик.
А це нефтяна скважина чиясь, да?
Це треба обов'язково зробити тому, що це не вендетта з нашого боку. Ми не хочемо мстити, ми вищі цього. Але ми вимагаємо, щоб в країні виконувався закон. Ми вимагаємо справедливості. І ми хочемо, щоб після цих подій, які відбулись в країні, будь-хто, хто б не був в українській владі, знав, за злочин є покарання. І це покарання є невідворотне. Це є базовий принцип демократичної країни.
Вот это здорово.
Я снимаю на видео, я снимаю на видео, все нормально, я снимаю на видео.
І третє, що показав наш Майдан, і що я хочу з вами поділитися.
Какой я?
У нас 14-й рік буде роком президентських виборів.
Я снимаю, я снимаю.
Не єдиний, я зараз дам відповідь на це питання. Принаймні спробую пояснити перші кроки до того, як в Україні буде формуватися зміна громади. Але українська виборча система
Как твоя калина?
показовою після проведення виборів по 5 округах, де одного нашого кандидата зняли по суду, а інший кандидат виграв у нас в Черкасах, а на трьох інших округах ми програли.
Супер, да? Ну, немножко мы яркости добавили, но получилось классно. Талантище у Игоря. А вы оставите след?
І мені прикро констатувати, що ми програли по двом причинам. Перша і основна причина – скупка виборців. Люди продають за 300 гривень своє майбутнє, майбутнє своїх дітей. І те, що Віктор Янукович умисно, фактично знищує будь-які життєві стандарти, не платить зарплати і робить людей бідними, заставляє цих людей йти брати гроші і за гроші голосувати.
Все, дякуємо.
Так само він буде робити на
100%. Я ще побачимо, я тобі може.
Вот такая есть, дивись?
Є. Да, є, але мені таку давали.
основний їхній ресурс – це на вкрадені з кожної з ваших кишень гроші купувати виборців, купувати виборчі
Все, удачи. Видишь, как удачно подошли.
Олег молодец, видишь, да?
комісії, купувати спостерігачів і фальшувати вибори.
Ну, видишь, как удачно подошли.
Привет.
Тому перше, це була скупка виборців. Друга проблема
Вон, сейчас вот с этим, слышишь, подожди, вот с Поярковым.
– це доволі низька.
Вот он же художник.
Каналу «Інтер». Півтора місяці український народ відстоює свої права на демократичне європейське майбутнє.
С Новым годом, здоровья!
Ми вдячні журналістам різноманітних видань, від районних газет до центральних телеканалів, за неупереджене та всебічне висвітлення подій на Євромайданах по всій країні.
Цвете, с которым вы ассоциируете будущее Украины. В любом месте. Ваш цвет. Какой цвет вам дать? Или здесь есть? Желтый, оранжевый, зеленый. Какого? Красного дать?
А нормально.
Ну вот красный, вот берите вот здесь.
Разом з тим, ми з жалем і співчуттям до чесних журналістів спостерігаємо за стрімким згортанням
Що треба?
Любую отметку где хотите.
принципів об'єктивності та свободи слова на одному з найбільших телеканалів України «Інтері», який усе більше стає схожим на рупор Януковича Азарова у Т1.
Я понимаю, неудобно, достается в истории. Кстати, я вам дам деньги.
Я вже помітив.
Упродовж останніх тижнів редакційна політика цього каналу зазнала катастрофічних змін.
И еще. Не потерять в личном фонде, обратите внимание.
Без будь-яких об'єктивних підстав керівників у Юлії день народження. І я, з вашого дозволу, хотів би, щоб вона вийшла сюди на цю сцену, щоб Одещина бачила, щоб весь Майдан бачив і щоб ми привітали її з днем народження.
Или рисовать. Просто отметку поставь тем цветом, с которым ассоциируется у тебя будущее. А, писать будете? Какой цвет? Желтый, желтый.
У мене є отакі гарні квіти, троянди червоні, наповнені надією, вірою і любов'ю.
Сейчас хай напише, що.
Так, а де можно?
Де хочеш.
Ну, где, да? Нет, нет, Россия защита. Потом и у нас вот это вот написал Мiрошнiченко. Да, то ніби Київ, так? Да, оце Київ.
Да.
Оце, бачиш, тут був Вітя.
А, воно погано. Что, доллар, доллар, доллар решил, доляри.
Ні, Треба було написати Майдан і все.
Чемодан.
Вже пізно, вже пізно.
Что пишет? А, чемодан с грошима.
Поки що прошу, так?
Буде довго. Захистимо Майдан, я думаю.
Я напишу все это.
Молодець!
Все.
Ты уже зафиксирован.
Вітаємо!
Книжку дай мне.
А это малиновый.
Это малина. Да.
Вони як одне ціле.
Ну-ка покажите, набралось, да?
Як одна народна армія. І сьогодні ми урочисто хочемо, щоб на Майдані цього числа були посвячені прапори, прапори самооборони, щоб вони стояли на барикадах, щоб цими прапорами ми йшли в до нових перемог.
Вы ассоциируете будущее страны нашей. Пожалуйста. Вот вам мастихин, вот вам, вытрите, пожалуйста, спасибо.
І тому я запрошую святих отців для того, щоб вони посвятили наші
Какой вам дать? Вячеслав Анатольевич, какой цвет?
От такий.
прапори. Це наша давня українська, це наша давня традиція,
Якщо ми не переможемо. А якщо переможемо,
Ну, якщо переможемо,
яка була в нас від
то отакий.
оце, оце,
давніх часів, від київської
Отакий.
оце, може, такой.
Русі, від козацтва УПА, коломієвських отаманів,
Ні, такий. Червоний.
Ну, давайте вытру предварительно.
коли ми посвячували свої прапори. І з цим прапором йшли в бій.
Дякую, с Новым годом, здоровья.
Я пригадую, коли 10 на 11 число пішла атака на Суму Береза.
Да.
Зараз енергія цього дзвону і цієї радості, яка панує тут на Майдані, передасться усім, хто нас бачить.
Дякую.
Вітаємо усіх, усю Україну, усю Європу, весь світ! З Різдвом Христовим! Христос родився!
Да? Ну, другой же запачкаешь, я же тебе ее бы не дал бы.